Тепер швиденько про енергію. Тема механічна енергія, робота, потужність і чому відмінність. Усі тіла в собі мають якийсь певний запас енергії, і в усьому світі запас енергії постійний, тому вона не може просто з'явитись, до того ж вона приймає різні форми. Енергія в розетках відрізняється від енергії м'яча, що котиться вниз гори. Енергія постійно перетворюється з однієї форми в іншу. Наприклад, енергія рухомої води на дамбах часто перетворюється в електрику. Частинка енергії тіла, яка дозволяє йому діяти на інші тіла силою і рухатись під дією інших сил, називається повною механічною енергією. Механічна енергія поділяється на дві складові – потенціальну та кінетичну. Потенціальна енергія з'являється в тіла, якщо воно взаємодіє між з іншими тілами. Тобто, наприклад, на Землі за потенціальну енергію людини часто відповідає сила тяжіння, яка притягує нас до Землі. І, наприклад, потенціальна енергія є у тіл, які розташовані на певній висоті, бо тоді на нього продовжує діяти сила тяжіння Землі, і чим вище перебуває тіло, тим більше потенціальної енергії воно має. Кінетична енергія пов'язана із рухом і існує тоді лише, коли тіло має якусь швидкість. На це тіло діє зовнішня сила, яка передає додаткову енергію зовні, і воно витрачається на рух, і чим більше енергії вкладають в тіло, тим швидше воно рухається. Тут ви можете бачити велосипедиста, який рухається. Ось тут в нього в нижній точці максимальна кінетична енергія. Поки він їде догору, його швидкість зменшується, зростає потенціальна енергія з висотою, а потім він з'їжджає вниз, його потенціальна енергія падає, а кінетична енергія зростає, тому що він набирає швидкість. В реальному світі енергія переходить не тільки з кінетичної в потенціальну, як ви могли бачити на малюнку, і навпаки. При терті, наприклад, тіло нагрівається, але це вже інша форма енергії, яка не впливає на рух. А зараз ми розглядаємо саме механічну енергію, тобто енергію руху. Крім того, значно важливіше, як ми передаємо енергії тілу, ніж скільки енергії ми йому передаємо. Щоб оцінити, наскільки ефективно ми передаємо енергію, потрібно стежити за роботою, яку ми виконуємо при цьому. Визначення роботи відрізняється від того, що ми думаємо, коли говоримо про неї в звичайному житті. Ви можете сидіти в себе за столом, щось друкувати, але це не буде механічна робота. Чому? Для того, щоб якась сила виконувала роботу, тіло, на яку вона діє, має змінювати своє положення. Також, крім того, у нас є потужність. Наприклад, взагалі, що таке потужність? Це робота за певну одиницю часу. І, наприклад, коли ви купуєте чайник, ви дивитесь саме за, за потужністю, а не за роботою. Бо вона є важливішою, оскільки чайник із більшою потужністю буде швидше нагрівати воду, але він споживатиме більше енергії за хвилину, яку доведеться, за яку доведеться вам платити. Тепер, на попередньому слайді ви бачили коней. Зараз я повернусь до коней. Ось. І питання. Як вони, вони пов'язані з нашою темою і яку величину вимірюють з їхньою допомогою? Дайте швиденьку відповідь.
У кінських силах ми вимірюємо потужність. Взагалі, кінські сили, вони не є дуже зручними, їх придумали, визначення кінської сили це не у, не у одиницях системи Сі, у іншій системі. І взагалі, що таке одна кінська сила? Одна кінська сила – це потужність, з якою можна підняти вантаж масою один фунт, о, точніше п'ятсот п'ятдесят фунтів на висоту один фут за одну секунду. Це потужність. А у системі Сі ми вимірюємо її в ватах. І ось можна побачити, що одна кінська сила – це сімсот сорок п'ять цілих сім десятих ватів потужності.